Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Артем Мороз, я організатор екскурсії Полтавського літературно-меморіального музею Івана Котляревського. І сьогодні ми продовжуємо нашу серію подкастів у рамках реалізації нашого культурно-мистецького проєкту «Віртуальна подорож у пошуках скарбу Івана Котляревського» від Українського культурного фонду. І сьогодні у нас в гостях прекрасна гостя, поетеса, журналістка, заслужений діяч мистецтв України Марійка Бойко.
Рада, що запросили. Дуже цікавий проєкт. Я спостерігаю і в інтернеті, спостерігаю за вашими новинами. Бачу, що багато людей відгукується, багато молоді відгукується на цей проєкт. Це цікаво.
Марічка, хотілося перше, що про тебе спитати. Розкажи більше про себе, про те, як ти прийшла до писемницької своєї діяльності, до журналістики.
Про журналістику мріяла все життя, ну, оскільки я себе пам'ятаю, а вийшов зовсім випадково, тому що для того, щоб тоді стати, ну, на той час стати журналістом і потрапити в журналістську спільноту, треба було закінчити журналістський виш, а для цього треба було їхати або в Дніпро, або в Київ, а здоров'я цього не дозволяло, тому я думала, що це залишиться тільки мрією. Поступила на бухгалтера. Я по першій освіті бухгалтер. А потім познайомилася, випадково познайомилася з Георгієм Чечиком, тоді був телеканал «Юта», відомий, знаний і улюблений полтавцями ще й досі його згадують. Ми з ним посварилися. Якщо направду, ми з ним на першій <laughs> зустрічі ми посварилися. Я прокоментувала так яхидно його висловлювання, його поведінку, але він мене помітив. Це спрацювало, він мене помітив. І через півроку він підійшов до мене в театрі і запропонував, що мала, якщо я запро... запропоную тобі роботу. Говорю, а я не відмовлюсь. Ну, так я потрапила в журналістику. І двадцять років пропрацювала на телебаченні, що подарувало мені просто неймовірний досвід і неймовірну насолоду, тому що це зустрічі з людьми, це історії, це людські долі, це, ну, це зустріч в цьому музеї, де ми знімали два фільми. Ми знімали про Івана Петровича Котляревського, ми знімали про Лесю Українку і Полтавщину, співпрацюючи з вами, користуючись вашими знаннями, вашими дослідженнями. Я вважаю, що це шалена, ну, для мене шалений подарунок.
Марічка, все ж таки хотілося б дізнатися, а як вперше взагалі ти познайомилася з нашим полтавцем Іваном Котляревським?
А для мене це було, ну, звичайно, що в школі, але це було якось, ну, Несвідомо, я б сказала. Ну, ну, Наталка Полтавка, ну, Іван Котляревський, ну, Енеїда, ну, звичайно, що ми вивчали. А тим більше, що я школу не, ну, не відвідувала там. Колись з хвороби, колись я останні два роки взагалі займалася вдома, в мене було ж навчання на дому. Так що якось це для мене пройшло непоміченим, це не стало для мене знаковим. В музеї я тоді теж не бувала, ну, знову ж таки, з цих же причин. А от коли я запам'ятала, коли це вже було свідомо і яскраво в Полтаві, от я не пам'ятаю, дев'яносто перший чи дев'яносто другий рік був фестиваль на кращу Наталку Полтавку.
Мгм.
І Маргарита Том, наша неймовірна Маргарита Том, стала кращою Наталкою Полтавкою в Україні. От тоді для мене це стало відкриттям. І ми потрапили саме на той спектакль, в якому грала Маргарита. От це було знайомство
Е, Дуже цікава історія. Е, Ще хочеться сказати, що багато хто каже, що Енеїда Івана Петровича Котляревського – це енциклопедія життя українського народу. А от е, як ти думаєш, а чим сьогоднішньому читачу буде цікава Енеїда нашого Котляревського?
гумором, виваженістю, тому що так багато хейту, так багато, ну, такого відвертого, ну, в тому ж Фейсбуці, ну, будь-яка тема, навіть якась позитивна, вона викликає, ну, дуже багато негативу в коментарях. Та будь-яка новина в новинних агентств викликає ці, ті самі обговорення якісь негативні. Котляревський вмів сприймати світ зовсім інакше. Він був дуже освіченою людиною, він був дуже витриманою людиною, і він реагував дуже стримано, але з гумором. Він міг так підколоти. І не прикопаєшся, не придивишся, як каже молодь зараз. Але він відповідав на те, що йому не подобалося. От я думаю, цьому варто було б повчитися, і саме цьому, ну, це буде цікаво. І мудрість, звичайно, мудрість, його мудрість. Це і мудрість Енеїди, і мудрість, і ліричність Наталки Полтавки, це, це дуже багато.
Е, Марієчка, я знаю, що багато ви і знімали сюжетів і про Івана нашого Котляревського, а хотілося б дізнатися, от як ви уявляєте в своїй е, е, уяві, як ви представляєте нашого Котляревського як людину?
Завжди зачаровувалась.
статний, красивий, неймовірно красивий мужчина. І для мене завжди було загадкою, я тому і затіяла той фільм знімати. Для мене завжди було загадкою, чому Котляревський лишився сам. Такий чоловік лишився сам. Ви відкрили мені цю таємницю.
Марічка, ще хотілося б дізнатися, от все ж таки наш Котляревський, як і ти, він був письменником, а от цікаво було б дізнатися, от якби б Котляревський би писав би в наше двадцять перше століття, то якби, які б жанри він обрав би, або в яких би медіа він би працював би?
Я думаю, був би, ну, напевне, можливо, можливо, журналістом-аналітиком. Це була його стихія, тому що, ну, мені здається, він дуже багато розумів про свій час. Те, чого говорити було не варто, не слід, але розуміти і знати. Одне те, що він був одним із тих, хто, в суті, писав програмні документи декабристів. І про це теж розповідали мені ваші співробітники. Це, це неймовірно. І величезна таємниця, чому, чому він не потрапив на каторгу, чому, чому до нього не торкнулися репресії, хто його захистив.
Так, нам також хочеться про це дізнатися, і наші науково-дослідні роботи в цьому напрямку тривають, тому е, наші науковці, вони працюють в цьому напрямку. Е, Марічка, ще хотілося б дізнатися, от е, багато хто каже, що е, зараз в наші дуже непрості часи наша українська література, вона, е, можна сказати, повертається до нашої молоді, вона стає більше і більше популярною серед нашої молоді. І мені хотілося б в тебе спитати, а чому нам от важливо саме зараз, в наш час, пам'ятати про нашого полтавця Івана Котляревського?
Нам важливо пам'ятати взагалі нашу історію. Чим більше ми пам'ятаємо історію, я зараз вискажу дуже непопулярну думку, але в Європі не руйнуються пам'ятники. В Європі зберігаються пам'ятники, але до них робиться правильний акцент і правильно зберігається, їх ілюструють, їх анотують, до них анотації робляться правильні, з правильними акцентами історичними. Історію не можна переписувати. Наша біда в тому, що ми переписуємо історію кожного разу, коли у нас змінюється якийсь вектор. Це неправильно. І я думаю, що Котляревський би цього точно не хотів і не підтримав. І пам'ятати варто не тільки Котляревського, а все, що з нами відбувалося. Всі біди, всі навали, всі проблеми, Все. От тоді ми перестанемо робити помилки і будемо пам'ятати, і наші діти будуть пам'ятати, і наші внуки будуть пам'ятати. І пам'ятатимуть, не повторюючи ці помилки, не повторюючи. Ці пам'ятники не свідчать про нашу підпорядкованість комусь. Вони свідчать про віхи історії. І цю історію варто знати і пам'ятати, а не переписувати, не переробляти.
Я з тобою погоджуюся, треба робити правильні акценти на пам'ятках нашої культурної спадщини, але хотілося б трошечки, знаєте, наостанок так пофантазувати. От якби у нас час існувала би машина часу, і завдяки цій машині часу ми могли б до нашого вже двадцять першого століття перемістити нашого Івана Котляревського. І він би представ перед вами, і у вас було лише одне запитання до нього, будь-яке, із будь-якої сфери, то яке б ти б нього питання задала?
Ну, по-перше, я б знітилася і розгубилася, тому що, ну, така величина, такий класик, і, і я, маленька я. Але мені було б надзвичайно цікаво запитати в нього, а чи подобається йому сучасна Полтава? Та Полтава, в якій він жив, йому, вочевидь, дуже подобалася. Надзвичайно подобалось. Він дуже багато для цього зробив. Він багато для цього працював. Він багато її популяризував. Він міг жити, скажімо, у Відні чи в Парижі, він міг жити в Санкт-Петербурзі чи в Москві, але він обрав Полтаву. І багато років тут жив і працював. Значить, йому Полтава того часу дуже подобалася. Вона його надихала, вона його захоплювала, у нього тут було своє коло спілкування, яке його задовольняло, його потреби. Інакше він, ну, він вільна птаха, він міг жити де завгодно, як Гоголь у Римі. Він міг жити в тому ж Римі, але він жив у Полтаві і нікуди звідси не їхав. І працював для Полтави. От мені було б цікаво, а чи сподобалася б йому сучасна Полтава?
А ти як думаєш, от чому у нашого Івана Котляревського не склалося от його кохання, особисте таке життя?
Я думаю, що це цікавить усіх відвідувачів, хто, ну, хто заходить до вас в музей, хто буває на садибі. Ну, ну реально, ну це, ну от якби він е, був зараз, жив зараз, ну це був би або відомий актор, або, ну, відома особистість, <laughs> голлівудський актор. Ну, е, Для мене це завжди було загадкою. І цю загадку, ну, от реально ви мені відкрили очі на те, що відбувалося тоді, що молодого Котляревського, який був вчителем у маєтку знатного і маєтного багатого пана, навчав його дітей, була панна Марія, його дальня родичка, яку дійсно закохався тоді ще доволі молодий Котляревський. Але, на жаль, час був такий, що дійсно не всі могли дозволити собі, не маючи маєтку, не маючи статусу, не маючи звання чи не маючи титулу, просити руки тої жінки, яку дійсно кохають. І Котляревському, по суті, відмовили. Відмовила не Марія, відмовив її опікун, тому що Марія була обіцяна іншому. І Котляревський зник на рік. І тільки через рік прийшла від нього вісточка, що він став військовим. Так почалася військова служба Котляревського. Це був правильний вибір. Не знаю. Я б його швидше бачила дипломатом, ніж військовим. Мені складно уявити його в бою. Але те, що в музеї зберігається його військова форма, і він, по суті, на пенсію виходив з правом носіння мундиру. І я так розумію, що це право тоді дарувалося далеко не всім. Значить, він дійсно був видатним військовим. Але кохання, от те юнацьке кохання, значить, воно жило з ним усе життя. Можливо, тому він лишився сам. А можливо, ми чогось не знаємо.
Дякую, Марія, за прекрасну зустріч, за прекрасну бесіду, яка у нас з тобою відбулася.
Дякую.
А нашим глядачам слідкуйте за нашими соцмережами і до нових зустрічей!